Давайте подивимося, що він хоче сказати вам просто зараз. Загадуйте мужчину, настраюйтесь на нього. Послухаємо його правду. Проблеми він свої вам хоче показати, да? П'ятірка пентаклів. Що він хоче сказати? Що у нього є зараз якісь нюанси, якісь проблеми. Він гониться за якоюсь перемогою і всі сили туди свої посилає. Да? Можливо, останнім часом він був різкий, тому що він дуже зосереджений на якійсь перемозі своїй особистій. Що би він вам хотів сказати саме зараз? Ну, дивіться, він про вас думає, він про вас мріє. Но є якісь нюанси, які от не дають йому бути разом. Або він десь, да, заробляє, на якихось заробітках не може проявитися, ну, або у нього тут якісь проблеми з документами, да, і ви просто через це не можете бути до кінця разом. Або він просто віддалився, теж так може бути, через фінанси, через документи. А що він до вас відчуває? Імператор, дивіться, власний. Ну, він у вас не розібрався. Знаєте, що карти показують? Він ще вас не розгадав, він ще вас не зрозумів. Ви викликаєте в ньому бажання. Він би хотів би проявлятися, да? Але він у вас до кінця не розібрався. По жриці він вас не розуміє, ви його лякаєте. А чому лякаєте? <laughs> Ну, тому що дуже сильно тягне до вас. Мужчина перелякався того, що він може до вас відчути, що він може е, зробити заради вас, да, я би так сказала, ви в ньому зароджуєте якісь такі відповідальні моменти на серйозні стосунки, це його лякає. І в той же час, якби для нього це те, що він шукав. Я би сказала, да, по королю кубків, що тут закоханий мужчина іде, який про вас мріє, думає, але хоче бути вам під стать, хоче для вас бути найкращою версією, да? І який ще вас до кінця не розібрався, не пізнав і, мабуть, ніколи не пізнає, тому що ви така от для нього загадкова, по дев'ятці жезлів навіть чуть-чуть якби далека жінка, да, до якої так сильно до кінця не наближишся. Яскрава, пристрасна, харизматична по карті сила. Ну да, тут мужчина закоханий. Він би хотів би вам зізнатися в своїх почуттях. Ну, зараз трошечки тут, звісно, і гординя мішає, і ви не розполагаєте до цього. Ну, і є тут якісь у нього нюанси, да, з якими він зараз справляється. Хоче щось десь розібратись, чомусь навчитись, щоб до вас прийти. Не час, не зараз, немає можливості, хоча є велике бажання.